Леклерк! Леклерк!
Так, я також один з тих, хто повівся на пропаганду Формули 1 і подивився це кіно. Що я можу сказати? Раніше я ніколи не цікавився цією темою, я не розумів, які там правила, як взагалі це все влаштовано і так далі. Але завдяки цьому фільмові я зрозумів, як там все влаштовано. Мені це стало цікаво. І я пішов дивитися якісь рецензії на це кіно, я пішов дивитися, хто там реальні зараз чемпіони, як там взагалі все виглядає, коли наступний гран-прі і так далі, тому подібне. Це все мені стало цікаво саме завдяки фільмові. Але до того, коли мені траплялося на телевізорі там якась формула, то я дивився, чому там саме стільки машин, що це за машини, що це за люди взагалі, в чому суть, які призові там і так далі, тому подібне. Я цього не розумів. Але завдяки фільмові я прогрівся, і мені стало це цікаво. І це наявний приклад того, як невеличкий шматочок контенту у вигляді фільму може привідкрити двері до великої складної індустрії, в якій купа деталей, купа нюансів, які треба розуміти. Звісно, вони там трошки гіперболізували це все, можливо, навіть не трошки. Але суть залишається в тому, що вони мене прогріли, і я тепер плюс один глядач. А це, я впевнений, що по всьому світі дуже багато людей, хто прогрілися саме завдяки цьому кіно. Тому це наявний приклад маркетингу, коли ти розумієш, що з однієї сторони це якби не маркетинг, це там мотивуюча історія і все таке інше, але глобально це супер великий вплив на саму індустрію і дуже великий приток нових клієнтів, нових глядачів і збільшення капіталізації самої індустрії.